Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми в АТБ. Подивимось, який тут є новорічний асортимент.
І так, зараз покажу те, що є в АТБ.
Готують лічильники, але щовечора здійснили перевірку, бо відповідальність.
Тут є багато ось таких от різних масочок карнавальних, ковбойські шляпи, шапочка у вигляді лисички.
Хоча ілюзія. Плюс 4 преміальна їжа для котів.
Класна ось така ось зірка, я показувала в одному із шортів, що вона ще світиться, вона від батарейок. Далі дівчатка, янголятка, білий, синій колір і ще рожевий. Ось такий. Бенгальські вогники є ще. І ще бачу пташечки в зеленому кольорі, червоному і ще в золотому. Дзвоники ось такі. Як ви бачите, вони є в різних кольорах. Наприклад, ось такий наборчик і ще в 4 кольорах. Квіточки, срібний, червоний, золотий. Тут я ще бачу дзвоник.
Вітаю, можу сказати, знайомі нам місця змінилися.
Ось ціни. Якщо щось сподобалось, то дивіться.
Тепер тут всюди фотографувати.
Знову дзвоники.
Це може закінчитися трагедією.
Вже такі.
Побачив, що людина крадє, зупинись, не чіпай, відійди, телефонуй 101.
Гірлянда. Це вона в пляшку. У мене така є, дуже гарно вона світиться.
Помічай людей.
Також публікувала шортс, але в минулому році. Прищепки новорічні. Також раніше дуже багато їх купувала, але по факту їми не користуюся. Ось такі карусельки також купувала в минулому році. У мене рожева. І наліпки. На вікна, на двері, куди захочете, туди прикріпляєте. Свічки декоративні.
Українці щодня доводять звання сильної та надійної нації.
Ялинка, олень, ялинка.
Спільно ми вже передали ЗСУ та медичним закладам допомогу на 1,5 мільярда гривень.
Все. І кулі. Тут воно якось відклеїлось.
Продовжуємо благодійну ініціативу.
Зараз знайду нормальну іграшку.
Наша посилки з брендованими благодійними знаками у вигляді наліпок номіналом 30, 50 та 100 гривень.
Ось. Хатинка ось така. І також є ще пластикові прикраси
Або запитуйте у касира. На всі внески Всеукраїнський благодійний фонд АТБ закуповує спецтехніку та товари для військових та медиків.
з гілочками зверху. Це взагалі розламана якась біла. І сніжинка. Знову ціни. Ставте на паузу. Гірлянди у вигляді прищепок є зараз. Ось. Дуже класні сюди, як ви бачите, ось такі фотографії вішати. І буде дуже атмосферно. Гірлянда спогадів. І також гірлянда з шишками. Бусики маленькі. Скільки вони тут? 4, 5 метрів? 5 метрів, да, 5 метрів. А є ще шишки золоті. Срібні або золоті, які вам більше подобаються. І багато пластикових ось таких прикрас. Сніжинки, В різних кольорах. Композиції. О, змійка. Я ось таку купила, але зелену. Далі бантик. Я бачу.
Не знаєш, що подобається та не витрачай час на пошуки.
Сніговичок. Тут у нас серпантин,
АТБ підборка для своїх клієнтів.
гномик, пластикова ось така куля.
Простий, лаконічний та зрозумілий дизайн. Обирай зручний номінал 300, 500 або 1000 гривень та насолодись зручністю його використання вже зараз.
Забула, як це українською буде, але стрекоза. Метелик ось такий. Це у нас шапочка. Ось шапочки.
Розкрийте силу сніданку разом Старт.
У вигляді вовчика і у вигляді ведмедика.
Сухі сніданки Старт – це різноманітність фігурок, подушечок, пластівців, що дають вам можливість кожен день насолоджуватися новим смаком.
Балерина з жовтою спідничкою.
Сніданки виготовлені з українським чорним квасом з додаванням натурального меду та какао, щоб зробити ваш сніданок ще більш смачним та корисним.
Ой, ще в чорному кольорі. І все. Пташечка. Вона на прищепці, як ви бачите.
Залийте молоком, йогуртом чи кефіром і готовий сухий сніданок, приготований за 5 хвилин, наситить вашу дитину енергією на весь день.
Квітка.
Як же хрумтять!
Олень.
Смакуй енергією зернових життя.
Гірлянда. Вона виходить, йде як дощик, знаєте, на ялинку.
Купуй продукцію власних торгових марок. Понад 800 найменувань якісних товарів від провідних національних та світових виробників, які виготовлені на замовлення АТБ за вигідними цінами.
Наклеїчки. Просто кудись вклеїти в якийсь блокнотик для діток.
Ми ретельно підбираємо лише те, що подобається нам самим і чому.
Лампочка. У мене така також є. Вона дуже гарно світиться. Ось, дивіться. Атмосферненько буде висіти. Бачу, що тут балерину в зеленій спідниці і зайчик. І єдиноріг. Зайчик срібний. Подарунок. О, я ще бачу котика, дивіться. Ось котик. І єдиноріг, але вже рожевий. Олень. Шкарпеточки новорічні. Є ще з Санта-Клаусом. Ще тут лежала ось така свічка. Гірлянда квадратики, також у мене вона є така. Купувала дуже давно, десь в 20-му році, мабуть, або 21-му. Метелики. І також є ще ось такі наклейки, стразики. Сніжинки, олені, сніговички. Знову ціни. Ставте на паузу і дивіться, що вам сподобалось. Ціни мають бути. Тут у нас знову квіти. Золотий, срібний, знову лампа. Далі. Це щось новеньке, я навіть не знаю, що це, але воно має, як я зрозуміла, ось так світитися. Ось, дивіться. Паличка, а на ній якийсь новорічний ось такий персонажик.
Цікава штучка, я її не бачила, дітям, можливо, цікаво буде. А гірлянда звичайненька. Ялинки декоративні маленькі, золотий, срібний, червоний. Так, це у нас ялинка, така як лампа. Я якось її вімкнути не можу, але вона так само, як і лампа, світиться. Далі, це у нас свічки декоративні, ялинка червона, ялинка зелена, ось така, і золота. Прикольні заколки, ріжки, сквішики, Санта м'ягенький. Ще є сніговичок. Знову наклеїчки. Є. Ось дивіться, такі. Оп, покажу вам. Тут прям цілий наборчик йде великий. Кулі пластикові, прозорі, матові. Тут лежить ось така змійка. Є ще заколочки в тілесному кольорі, а також червоному. Також тут ще я бачу гірлянди, які вони там зараз гляну. Дивіться, ось такі цікаві.
Зараховуйте її в гаманець в додатку АТБ.
Я таких не бачила ще.
Норвен представляє ікра атлантичних риб з креветура.
Стрічки для подарунків різних кольорів та принтів. І знову ціни.
Саме зараз в новому пакуванні та ікра атлантичних риб Норвен.
Тут знизу я бачу вінок, а також підсвічники. Є в золотистому кольорі, а є в біло-срібному такому.
Яким би не був мій день,
Мішочок для подарунків з ялинкою.
я відчуваю, що далі можу рухатися далі.
І також бачу перуки.
Творчість – моя сила відновлення.
У мене є, до речі, ось така. Я не знаю, на що я її придбала, але іноді користуюсь.
Пізнавай користь рослинного молока у найпопулярніших смаках Вега Мілк кокосовий зір та Дальній присмак.
Борода Санта-Клауса і шапочка.
До кави, сніданків та просто так.
Ось ціна.
Я обираю насолоджуватись материнством.
Тільки перуки. Більше нічого тут немає, ніякої ціни.
А тепер радійте материнству сповна.
Дівчинка ось така в сірому вбранні.
Безумовно, належить до одному запакуванні.
Гномик. Тут у нас гномик в тілесному вбранні.
Перед початком споживання проконсультуйтесь з лікарем, будь ласка.
Сніг. І багато-багато різних дівчаток. В різних форматах, в різному вбранні.
Який смачний аромат!
Відтепер здійснювати покупки в АТБ ще приємніше з запашною свіжозавареною кавою.
Такі, такі. Ще є побільше дівчинка, чи це хлопчик? Хлопчик, скоріше.
Завітайте у відділ кави, оберіть та скуштуйте улюблений напій.
У мене ось така є, але там зірочка у неї, наскільки я пам'ятаю, замість сердечка.
АТБ з турботою про покупців.
Гномик дуже м'ягенький. Такий гномик.
Зустрічай нову власну торгову марку «День у день».
Так, це вже не новий рік. Це щось тут завалялось.
День у день робить повсякденність трішечки кращою завдяки якісним продуктам для ваших щоденних радощів за вигідною ціною від сніданку до вечері та затишку вашого День у день.
Дуже класні ось такі потяги. Снігові кулі.
Життя зі смаком.
Вони всі тут однакові? А ні, не однакові. Як ви бачите, тут Санта з подаруночком, тут з ялиночкою, тут з одним подаруночком.
Гарячий хліб власного виробництва в АТБ.
Так, ялинка, на яку потрібно вішати прикраси.
Духмяний, запашний, гарячий, смачний хліб.
Білий, червоний, зеленого кольору немає.
Завітайте до АТБ.
Я пам'ятаю, наче був ще зелений в минулих роках.
Вибирай легкий та освіжаючий смак та білий для приготування оригінальних коктейлів, а також смачний літній супів.
Ялинки ось такі маленькі, точніше гілочки ялинки декоративні. З різними ягідками.
А ще він добре доповнює смак страв Ідеально смакує до страв і самостійно.
Ось ця гарна гілка. Ось такі.
Його смак з відтінком свіжого квас Тарас, створеного з натурального зерна Тарас.
Атмосферно так. Балерина в жовтому вбранні. І гномики.
Природа піклується про вас.
Є з такою шапочкою, а є з сірими елементами. Тут у нас свічки.
Франція завжди була з нами.
Можна в цілому на подарунок комусь.
І о 16:54 і сьогодні.
Червоний, білий, синій.
І на поличках.
І ось такі кулі оксамитові, червоний та синій.
Ніжні цитрусові відтінки.
Ціни, ціни. Костюмчик карнавальний для дівчаток, фея в білому кольорі, в рожевому кольорі.
Кожен покупець магазину може зняти до 5000 гривень готівкою з платіжної картки будь-якого банку за умови оплати карткою покупки на будь-яку суму.
Ще є ось такий варіантик, наче такий самий.
Для зняття готівки з банк може стягнути додаткові кошти в якості комісії при підтвердженні зняття коштів на касових терміналах та перевіряйте суми фінансових операцій.
Ще таке є вбрання біле. Свічки новорічні. І також такі ялинки. Зелена, червона, біла.
Батончики ікрі, баланс і
І все, три кольори. Знову шляпа ковбойська, шапочка, яку я показувала.
До уваги гурманів та знавців високої кухні.
Собачка така.
Мережа АТБ рекомендує товари від торгової марки «Делюкс».
Далі, що тут ще є? Обручі
Вишукані новинки з різних куточків планети були спеціально відібрані співробітниками компанії та здолали тисячі кіл ексклюзивної продукції «Делюкс».
новорічні. А це у нас спідничка під ялинку, як я розумію. Ось отакий тут малюнок новорічний.
Світ прекрасний. Пізнавайте його разом з торговою маркою «Делюкс».
І воно ось так от під ялинкою зав'язується. Ну і ще трошки шляпок тут.
Нові та актуальні пропозиції вже чекають на тебе кожного дня.
Котики. Це у нас єдинорожка. І різні наборчики куль.
За цими нашим фруктам вдячний та овочам нового врожаю, вирощеним на ланах рідного краю.
Червоний колір, золотий, срібний, червоний матовий, синій та різнокольоровий.
Шукай наш сік нового врожаю на поличках супермаркетів АТБ. Одеського заводу дитячого харчування з найкращих українських фруктів та ягід власної переробки, без додавання цукру.
Ось ціни всі, які тут є. Ну і, звісно, ялиночки, які тут є, як вони прикрашені.
І захоплює Оптиміл пропонує ще більше свіжого Оптиміл щодня
Дощик, маленька ялинка і велика.
швидше.
І гарнесенькі ось такі от гномики тут є.
Час завдяки міцному Оптиміл. Оптиміл. Оптиміл.
Ялинка. І ось така.
Верес – виробник овочевої консервації номер один в Україні. Свіжий та насичений смак стиглих ягід та фруктів звучить так яскраво та по-літньому.
Ось дивіться, ще ось такі наборчики тут є. Поруч з ялинками.
Ми
І ще є різні новорічні наборчики. Ціни можете побачити самі.
Ну а зараз я вам покажу те, що я придбала в АТБ. І перше це ось такий наборчик скляних фігурок. Вони такі мінімалістичні, дуже гарні, як ви бачите, вони приблизно ось такого маленького розміру. І тут у наборі 6 штучок на ось таких золотих ниточках. Коштував цей наборчик 150 гривень. Ну і наступне те, що я придбала, це ось така змійка на вікно. Знову ж таки, цей рік змії, тому чом би не купити ось таку наліпку. Вона коштувала 30 гривень. Ну і це всі мої покупки на сьогодні. Дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на соцмережі, які вказані в описі під цим відео. Ще раз дякую, бувайте та до наступних зустрічей!